Максимович включає музику.
А не вставай, потому что тут камера за тобой.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на вогненне зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, вийди,
Слухаємо музику.
Там вони граються, тебе дожидаються.
Тримаємо ніжки раз. Три, три. Ідемо, ідемо, ідемо вперед.
Вийди, вийди, сонечко,
Рухаємо носочки вгору. Переходимо.
вийди, вийди, сонечко, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 сонечко, на дідове полечко, на вогненне зіллячко, на наше подвір'ячко.
Лівий носочки окремо. Ідемо.
Вийди, вийди,
Піднімаємо, піднімаємо ніжки. Раз.
вийди,
Задні вже ніжки. Лівий. На локотики так. Тримаємося за ручки, тримаємося. Поки піднімаємо ніжки, піднімаємо. На свої місця. Так, ми трішки заблукали, бо у нас сьогодні двоє не зробила. Дівчата, розходимось. Підняли ручки.
Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілочки хвилинки бережуть. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так.
Тримаємо спинку рівно, тазенька стопа на себе.
Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, Лінуватись не дадуть.
Ніжка раз.
Тікі-так, тікі-так, без годинників ніяк.
Беремо ніжку.
Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілочки хвилинки бережуть.
Пальчики тягнемо.
Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілки лінуватись не дадуть. Тікі-так, тікі-так, без годинників ніяк.
Підставляємо кутик. Тримаємо.
Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Лягаємо на животик.
І санечка всміхалась, і хмарка танцювала, маленькі жабенята співали і співали. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Відкрили ніжку, тягнемо пальчики. Ніжку сказала.
Лиш вечором затихли, бо полягали спати, а зранку всі прокинулись і знов давай співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Тримаємося. Ще. Ручки рівні.
Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Далі. Високі. Пішли. Тримаємо, тримаємо. Далі. Листочок.
Так, молодці, умнічки. Будь ласка, вниз. І ще розслабили спинку. Ручки попереду. Переходимо на колінко. Розтягуємо ніжки. Уходимо в бік і раз, два, і ще раз. І раз. Взяли ручки вгору і вниз нахиляємося. Намагаємося животиком достати. Сідаємо. Підняли ручки, тянемо спиночку вниз. Лежимо. Пальці натягнули. У бік. Підняли. Куточок, животиком вниз, пальці натягнули. Так, пальці. Тянемо стопи ще вниз. Тримаємося, на шпагат розходимося. Хто не може, тримається на підлогу. Поліна, кубик залиш. Сідаємо, затяжка права ніжка. Тримаємося за підлогу, тримаємося. Міняємо ніжку, міняємо ніжку. Складочка і раз вниз. Вирізка. Пальчики натягнули. І ще і раз. Назад. І ще підняли раз. Відкриваємо шаг. І ще піднімаємо раз. І вгору. І вниз.
Лежимо, підтягнули, слухаємо. Беремо себе під коліночка. Ну, спинки, напружуємо спинки ще. І зігнули, відпочили. І ще ручки. І вниз. Молодці, умнички, підняли. Носики вгору. Другий і. Стоїмо. І ще разом. І стрілочки. Вгорі. Стою. Руками в сторону. І. А раз музику слухаємо. Носочки розкрили і ніжки пальчики тягнемо. Так, молодці. Беремо кубик в руки. І далі, от саме що ми починаємо народні танці, це з різноманітних комбінацій, зовсім простих. Але от тут кубик нам трішки допомагає, коли потрібно перескок з протупом вивчити. Покла... Стоп, я попросила вас взяти кубики, щоб ви трішки відійшли назад. Трішки посунулась назад. Так. Щоб вам було куди йти. Готові? Показали ручки, пальчики зібрались, шийки вгору. І ще не всі зібрались. Поліна, вгору.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзьобики, калина, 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 комарики, дзьобики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзьобики, дівчина, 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 комарики, дзьобики, дівчина.
Піднімаємо ніжки, піднімаємо, піднімаємо. Всі на вісім. Піднімаємо колінка, плечі. Долоньки показуємо, зібрали пальчики. Простими долонями ще. Сюди дивимося всі. Ніжка далі. І ще піднімаємо. Раз. І ще. Сюди.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина.
Стали збоку. І раз, два, раз, два, раз, два. Так, молодці. Що ми робимо далі? Складаємо кубики.
В очі сипле сніг на саночках легких, щодуху ми мчимо, щоб привітати всіх. Все біле навкруги, поля, ліси, луги, міста і села одягла зима в пухкі сніги. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.
Друга. Коло.
А хто це в кожусі, там на порозі сів?
Галопчик.
Це ж Миколай прийшов, хочі ж до нього всі. У торбі для малят, дівчаток та хлоп'ят, ніс подарунки поспішав устигнути до свят. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.
Так, молодці. Відійшли, зробили крок назад. Перша позиція. На цьому наш невеликий фрагмент уроку закінчений. Робимо, ми взяли спіднички всі. Будь ласка. Можна.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Раз, два, ще.
Вийди, вийди.
Йдемо по колу.